Я надавала юридичний супровід в справі, коли у особі була різна інформація зазначена у військово-обліковому документі та в реєстрі ОБЕРІГ. Що ми для цього робили? Ми зверталися із письмовим зверненням, з письмовою заявою до ТЦК, викладали відповідно обставини, які треба змінити, і докладали докази, чому це треба було зробити. Звертаю вашу увагу, що інформація, яка міститься в реєстрі ОБЕРІГ, і це прямо зазначено в статті 7 Закону України про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, вона не може бути туди додана просто кимось, просто так. Вона обов'язково має бути додана на підставі першоджерел. Що є першоджерелом в такому випадку? Першоджерелом є інформація із інших реєстрів, взаємодію із якими провадить система ОБЕРІГ. Що це за реєстр? Це може бути реєстр, наприклад, актів цивільного стану, де чітко зазначається про те, що така-то особа була народжена тоді-то, відповідно, місце народження зазначається. Наприклад, інформація про те, чи має така особа неповнолітніх дітей, а ми з вами знаємо, що це також є підставою для отримання відстрочки, якщо військовозобов'язаний виховує трьох і більше дітей. Тому звертаю вашу увагу, що першоджерелом все одно є не реєстр ОБЕРІГ, а інформація із інших реєстрів, з якими взаємодіє реєстр ОБЕРІГ, та також паперові документи, з якими звертається військовозобов'язаний до ТЦК і, відповідно, хоче наповнити цей реєстр, інформацію про себе тими чи іншими даними, перелік яких там 34 пункти, чітко передбачений в статті 7 закону про цей реєстр.